Норм чи стрьом обирати обладнання за принципом найдешевше?
Стрьом.
Мережева, просто мережева електростанція.
Норм.
Поставити тридцять панелей, а інвертор на п'ять кіловат.
Стрьом.
Економити на монтажі, бо я сам вмію, що там прикручувати.
Нормально для нашого ринку.
Встановлювати станцію взимку.
Теж нормально, бо дешевше і робоча сила є.
Поставити станцію, підключити зелений тариф, а потім ходити і вимикати кожну лампочку в хаті, е, щоб побільше продавати.
Норм, бо такі ж люди теж є.
Монтувати панелі на стару будівлю, сарай чи гараж.
Половина ринку зеленого тарифу.
Ну, а це Ну.
Норм. У мене є таких чотири станції.
Ставити інвертор на виріст, ну, з запасом.
Теж норм, бо декому не вистачає інвестицій.
Поставити станцію на ділянці, де ще не збудований будинок.
Норм, бо можна купити документи на будинок.